Якщо порівняти цей візерунок і ось цей на віддаленні, то, ну, мені здається, що нам все-таки вдалося. Ця жінка вирішила зробити проект «Вишивка в одязі видатних українців», співпрацюючи з музеями України. І вона відтворювала сорочки Рильського, Франка, ну, дуже багато насправді. І для її проєктів я малювала схеми. Цю сорочку вишивала для Залужного наша коліжанка зі Львова, вишивальниця, майстриня Оля Лелик.